Податківці застерігають підприємців від шахрайських дій невідомих осіб, які телефонують і вимагають перерахувати кошти на певний рахунок. Представляються такі ділки керівником податкової служби або одним з начальників управлінь інспекції. Про такі випадки необхідно повідомляти у міліцію або у відділ безпеки головного управління Державної фіскальної служби в області за телефоном 77-19-97. Шахляї телефонують на стаціонарні телефони керівників та бухгалтерів великих підприємств, а також телефонують підприємцям, закладам громадського харчування, торгівлі, оптових баз з вимогою перерахувати кошти на певний рахунок. Вони також вказують телефони. На які їм потрібно телефонувати, або з яких вони самі телефонують. Я зараз назву ті телефони, на які ви повинні реагувати. Це є 0,95 75 18 071, а також 099 280 72 79. Ці шахраї представляються або керівником податкової інспекції, або начальником одним з управлінь в інспекції, мотивуючи свій дзвінок тим, що необхідно перерахувати кошти для обслуговування перевіряючих або для вирішення деяких бізнесових справ. Застерігаю усіх бути пильними, не піддаватися на дзвінки шахраїв та повідомляти про такі дзвінки.